Поєднання унікального звучання бандури, заспокійливих звуків природи та принципів АСМР може відкрити нові можливості для цілительських практик, пропонуючи глибокий релакс, емоційне зцілення та покращення загального самопочуття. Ніжні перебори струн, м'які ритмічні рухи пальців по струнах бандури можуть викликати приємні відчуття у багатьох людей. Плавні мелодійні композиції на бандурі можуть створювати відчуття спокою та безпеки. Неповторне звучання бандури, її унікальний тембр з багатими обертонами може бути новим та цікавим слуховим стимулом, здатним викликати АСМР. Поєднання м'яких звуків бандури та різноманітних звуків природи може допомогти знизити рівень стресу, тривожності та нервової напруги. Релаксуюча дія цих звуків може сприяти засинанню та покращенню якості сну. Гармонійні звуки позитивно впливають на емоційний стан, сприяючи відчуттю миру та безпеки.